Людмила Леончик вже другий рік оббиває пороги відділків поліції. Каже, її єдиний син загинув за нез'ясованих обставин, а правоохоронцям вигідно вважати, що це було самогубство.
Знайдіть зброю і докажіть мені, що він сам стріляв. Я навіть я не повірю ні в коли, бо я знаю свого сина. Як ви так узяли, що він сам себе застрелив? Ви знайшли що? До сієї пори уже другий рік не знайшли у його зброї, ніколи не було, і вдома ніколи її не було.
Трагедія сталася восени минулого року у Дубровицькому районі. Олегу було двадцять дев'ять років, його дівчині на десять менше. Хлопець дуже ревнував свою кохану, нібито захотів померти в один день з нею. Як все було, нагадувало сюжет фільму жахів.
Зі слів Ані, хлопець захотів з нею близькості, однак вона йому відмовила. Після цього він застосував електрошокер їй у шию. Далі взяв клейку стрічку та примотав її руку до своєї і повів у воду. Дівчина пручалася та кричала, після чого він ще двічі застосував проти неї електрошокер. Перебуваючи вже у водоймі, хлопець дістав пістолет, вистрілив їй в область обличчя та після чого вистрілив собі в голову.
Молодик втопився, а от його дівчина дивом вижила, змогла відв'язатись від чоловіка і випливла. Отримала поранення, але зараз її життю вже нічого не загрожує. Тоді її матір розповіла, що завжди була проти цих стосунків, мовляв, кавалер неодноразово викрадав її дочку.
Яка аварія була, він зробив з нею, теж його нічого немає. Да, не перший раз. Я в Сарнах писала заяву міліції, двоє суток ждала його. Він привіз мені через двоє суток дитину.
Мати загиблого хлопця запевняє, пара кілька місяців проживала у її будинку. Силою дівчину ніхто не тримав, молодь навіть хотіла одружитись.
На чотирнадцяте жовтня казав, що мам, чи підемо свати? А я кажу, ну, якщо ти хочеш, проблем нема, пойдемо. Сварків їх я ніколи не було. Я дуже рідко туди вни, вони собі чи вечерять, що я дуже рідко вникала, я була в своїй кімнаті, ото разом могли телевізора подивитися. Ну так, щоб вони сварилися, а ще билися, я ніколи такого не бачила. Батьки цієї дівчини не хотіли, не хотіли, щоб вони жили разом. І ще якось напередодні батько цієї дівчини сказав е, мого чоловіка брату, або він її покине, або його не стане.
Людмила Леончик думає, родина Анни причетна або принаймні знає, як насправді загинув її син, але на контакт не йдуть.
Якщо ти не винна, то ти або прийди розкажи, або на детектор брехні. Якщо тобі немає, що вона сказала, на детектор я не піду і нічого розказувати не буду. Як це сталося, вона сказала просто, що, як вона прокоментувала, так потрібно було, щоб його не стало. Я просто думаю, що його забили десь на, на березі і туди затягли, кинули з краю. Або друзі, або, або рідня цієї дівчини. Він був здоровий, високий хлопець, метр сімдесят три чи метр сімдесят п'ять. Вона, то ви знаєте, скільки треба мужності, щоб із середини озера, з того болота, Зрі- Зняти сережку, розрізати весь скотч і витягти його геть до берега, я в це ні- ніколи не повірив. Він, якщо виробив її електрошокером, вона втопилася, він топив би своїм власним тілом її, то, що він був здоровий.
Звинувачує матір і правоохоронців у бездіяльності, мовляв, зброю, від якої загинув її син, не знайшли та й не шукають. Списали все на самогубство та поспіхом провадження закрили.
Коли я заїхала в Дубровицю, щоб до цього Пінчука, він сказав, що ви до мене їздите, справу вже закрито. Я кажу, а мені можна було сказати? А ти хто така, щоб ми перед тобою отчитувались? І коли я приїхала до начальника міліції в Дубровицю, Сергій Родін, він мені забирать і речі зразу синові, він мені сказав так: тебе не хватить ні здоров'я, ні грошей доказати щось друге. Спустилась униз, забрала речі свого сина і щоб я тебе більш тут не бачив.
У згорьованої матері вистачило сил писати скарги. Вона домоглась, аби кримінальне провадження знову відкрили. Правоохоронці з'ясували, що дівчину поранив хлопець, і за цим фактом слідство вже не ведуть. Розслідують, за яких обставин загинув молодик.
Здійснюється досудове розслідування за фактом смерті тридцятирічного чоловіка за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Згідно з судово-медичною експертизою, смерть чоловіка настала від проникаючого вогнепального поранення голови. Зараз матеріали кримінального провадження скеровані до прокуратури з метою визначення підслідності.
Людмила Леончик намірена і далі доводити свою правоту. Візити до головного поліцейського керівництва області не припинить, поки люди у погонах не з'ясують, хто саме позбавив життя її сина.